От пошкоджені вікна, пошкоджений кузов, це через двері зайшло, сюди війшло. Ну тут виходить, там стекло розбите було, і там на ту сторону, то ми стекло вже вставили, оттуда і вилетіло насквозь.
Олександр Гудима – водій громадського транспорту. Чоловік розказує, російський дрон атакував його автобус на кінцевій зупинці. За кілька хвилин після того, як пасажирка вийшла з салону, стався вибух.
Почав розвертатися, і тут рядом дрон скинув гранату. Ну, благо, що ніхто не постраждав, і постраждав тільки автомобіль. Воно внезапно, і я навіть не встиг злякатися.
Маршрут, яким він возить людей на громадському транспорті, полягає через вулиці, які російська армія постійно обстрілює з артилерії, мінометів та атакує безпілотниками, розповідає Олександр.
Кожен раз ми дивимося на небо, бачимо, буває бачимо, буває не бачимо, як дрон опускається, тому що він здалека може промазати, а щоб попасти, він спускається ниже. Я його не чую, я спостережу його впереді. От він має чекати мене, і я бачу, що він десь впереді завис, то я вже починаю маневрувати машиною, щоб він по мене не попав.
Херсонка Віра користується громадським транспортом. Каже, небезпеку усвідомлює, але їздити доводиться часто.
Страшно дуже, і жити тут страшно, і я не виїжджала за время окупації, і зараз в бойових діях я нікуди не рипнулась навіть по Херсонській області. І постійно ми під обстрілом. Я вважаю, що можна їздити, і треба їздити, і треба боротися із цим ворогом клятим.
Щодня на маршрут у Херсоні виходить 20 тролейбусів і близько 70 автобусів, розказує начальниця міського управління транспортно-дорожньої інфраструктури і зв'язку Марина Віркун.
За останній тиждень у нас 3 рази автобуси попали під обстріл. Це в основному Дніпровський район. Він зараз найчастіше попадає під обстріли від окупантів російських.
Чи є поранені водії?
Поранені водії, так вони отримують, там є легкі ушкодження, вони зразу отримують медичну допомогу і відновлюються, і приступають знову до роботи.
Нацполіція області фіксує випадки атак на громадський транспорт дронами щодня, розказує начальник відділу комунікації Андрій Кований.
Маємо щодня поранених, періодично загиблих цивільних саме в результаті дронових атак. Цинічно і безпосередньо йде полювання на максимальну кількість людей, тобто ворог скидає вибухівку саме на автобус, який перевозить пасажирів, мирних людей, цивільних, які живуть на тих територіях. І, на жаль, ми не можемо сказати, що це щось безпосередньо нове, чи це має якусь певну особливість чи закономірність. Це просто звичайний акт тероризму, який ворог продовжує на території Херсона і інших населених пунктів, які розташовані на узбережжі.
Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.